Вітаю, шановні 11 класи на уроці з історії України. Сьогодні ми поговоримо про встановлення кордонів УРСР після Другої світової війни. Головним питанням життя повоєнної УРСР було питання про кордони. Зокрема, міжнародне визнання включених західних областей України до складу УРСР. І ця ситуація ускладнювалася ще з декількох причин. Тому що західні країни не бажали зміцнювати позиції СРСР. Існував тиск з боку Польщі щодо відновлення кордонів держави в межах 1939 року. Сталін намагався підтримати прорадянські настрої в Польщі і несамостійність української дипломатії, що перебувала під контролем СРСР. Питання про західний кордон, а відповідно й України, СРСР гостро постало під час завершальних операцій Другої світової війни в Європі. Сталінське керівництво, кероване імперськими зазіханнями, намагалось будь-яким способом закріпити свій територіальний статус та свої територіальні надбання. Остаточно його вирішити в процесі українсько-польського, українсько-чехословацького та українсько-румунського територіальних розмежувань та юридичного закріплення західноукраїнських земель, що увійшли до складу УРСР протягом 1939-45 років. Особливо складним і тривалим були врегулювання територіальних питань з Польщею та Чехословацькою Республікою. На цей процес значно впливало міжнародне становище, зокрема прагнення СРСР закріпитися в Центрально-Східній Європі. Питання західних кордонів СРСР, а отже і західних кордонів України, стало предметом обговорення на Тегеранській 1943 року та Кримській 1945 року конференціях. Першим кроком на шляху україно-польського територіального розмежування стала Люблінська угода між урядом УРСР і Польським тимчасовим комітетом національного визволення від 9 вересня 1944 року. Відповідно до нього, частина споконвічних українських земель, а саме частина Підляшшя, Холмщини, Посяння, Лемківщина, де проживало майже 800 тисяч українців, передавались Польщі. У такий спосіб сталінське керівництво намагалось підтримати польський прорадянський уряд і усунути негативне сприйняття польською громадськістю радянської агресії 1939 року. Згаданий договір став першою угодою, яку уряд УРСР уклав з іноземною державою. Доручивши Києву підписати вказаний документ, Москва намагалась насамперед продемонструвати світові можливість практичної діяльності УРСР на міжнародній арені після відновлення її зовнішньополітичного відомства в січні 1944 року. А головне, Москва відводила від себе удар в разі невизнання країнами-союзниками по антигітлерівській коаліції українсько-польського, фактично на той час радянсько-польського кордону, який закріплювала угода.
За угодою про взаємний обмін населенням, який паралельно був підписаний теж 9 вересня 1944 року, відбувається і депортація українців. Справа в тому, що Політбюро ЦК КПБУ затвердило інструкцію про проведення переселення українців з Польщі, яка конкретизувала фінансові організаційні питання. Так, до переїзду в СРСР підлягали усі громадяни української національності з теренів Холмського, Грубешівського, Томашівського, Красноставського, Володавського та інших повітів Люблінського, Ряшівського та пізніше з Краківського воєводства. Переміщення мало бути добровільним, де юре переселенці мали право вибору виїхати з міста, виїхати у міста, радгоспи чи колгоспи, тим пропонувалось їхати на схід УРСР або місця ведення індивідуального господарства в Західній області. Однак де-факто вивозили запланованими маршрутами без урахування думок людей. Підставою для переселення стали списки осіб, що виявили бажання покинути Польщу, відмовитися від її громадянства і отримати паспорт УРСР, причому виявлення волі могло бути письмовим чи усним. Переселенці мали звільнятись від податків і поточних витрат. Під час виїзду можна було взяти з собою особисті домашні речі, продукти харчування і господарський інвентар вагою до 2 тонн на родину. Майно, що лишалось, мали описати і оцінити, а його вартість в грошовому еквіваленті повернути на місце переселення в УРСР. Переселенці мали отримати земельні ділянки за розмірами однаковими з тих, які вони залишили. Документ про майновий стан, відповідно до опису майна, видавали польсько-українські районні уповноважені з евакуації. Але й в дійсності це стало як депортація 44-46 років, яка мала 4 етапи. Перший етап з 15 жовтня по 31 грудня 44 року. Це ще був відносно добровільний етап. Акція розпочалась зі створення апарату питань переселення. Головне представництво з польського боку розмістилося в Любліні, а з радянського в Луцьку. Головним уповноваженим уряду УРСР призначили заступника наркома хімічної промисловості Михайла Підгорного, а Польщі Юзефа Бендажа. На допомогу їм укомплектували штати районних представництв. Виселяли переважно мешканців Холмського, Губершівського, Томашівського та Замостівського повітів. Ті терени навесні влітку 44-го року сплюндрували і спалили загони армії Крайової, батальйони Хлопські та інші польські підпільні формування. Умови переїзду були жахливими. Від дому до залізниці людей супроводжував військовий конвой. Проживали вони до відправлення поїзда на залізничних станціях просто неба, без належних санітарних умов, харчування та медичної допомоги. При тому очікування формування ешелонів тривало від кількох тижнів до кількох місяців. Перевозили депортованих переважно в товарних потягах, часом в одному вагоні з худобою. Дорогою до місця призначення могла затягнутися на місяць.
Початковий етап був відносно добровільним. Люди самі зголошувались виїжджати. Одні з них через те, що піддавалися на пропаганду про щасливе радянське життя, а інші втікаючи від польських погромів, як, наприклад, українці Холмщини після весни 44-го року, або від утисків за національною та релігійною ознакою. Разом з тим, виїзд поляків із УРСР до Польщі затягувався, що зривало плани заселення українських сімей. Варшава пояснювала таку ситуацію невизначеністю побутових умов для польських переселенців і відсутністю території, де їх можна було проселити. Польська влада планувала заселити їх на північні і північно-західні землі Одзискані, обіцяні та передані Польщі трохи згодом, в лютому 45-го року. Зі свого боку, Микита Хрущов був зацікавлений у швидкому розв'язанні питання, тож намагався прискорити виселення поляків. Але транспортна і житлова проблема гальмувала процес. На другому етапі з 1 січня по 31 серпня 45-го року, після вигнання нацистів і їхніх союзників із Західної Лемківщини, почався масовий виїзд із зруйнованої війною сіл, і це була остання умовно-добровільна переселенська група. Усі інші втікали від терору польського підпілля. Часто майбутні утікачі вводили в оману щодо умов розселення на нових місцях. Траплялось, що прибулі з Польщі у східній області УРСР селяни Грубешівського і Білопідлянського повітів вимагали наділення індивідуальним господарством, бо їм таке обіцяли районні управителі. 13 лютого 1945 року Рада міністрів тимчасового уряду Польської Республіки прийняла рішення про безумовне стягнення з тих, хто зареєструвався, але ухиляється від виїзду до УРСР, натуральних поставок за 44-45 роки. Польська влада ініціювала прикливання до війська і включення до штрафних батальйонів усіх чоловіків-українців призовного віку, які не записалися на виїзд. У лютому-березні 45-го року польське підпілля і частина корпусу внутрішньої безпеки почали антиукраїнські збройні акції під гаслом «Українці за Сян». Польська комуністична влада не чинила протидії цим злочинам, і вбивство українців в Березнянському, Холмському, Грубешівському, Любачівському, Перемиському, Сяноцькому та Томашівських повітах сприяли збільшенню охочих виїхати. Від січня до кінця серпня 45-го року переселилося 229 685 осіб. Попри централізоване розселення прибулих, незначний відсоток потрапляв до області не свого призначення через проблеми з залізничним транспортом. Нерідко вагони з депортованими зупиняли, людей виганяли, пояснювали реквізиціями поїздів та інших потреб.
Від літа 45-го року плани переселенської акції почали зазнавати краху. Почалась зворотня самовільна масова міграція переселенців у західному напрямку через невлаштованість на місцях перебування. У південних і східних областях закріпилось лише 20 тисяч прибулих. 22 серпня 45-го року міністр громадської адміністрації Владислав Кернік скликав надзвичайну нараду за участю шефа Генерального штабу війська польського генерала Владислава Корчиця та командирів дивізій піхоти, шефів воєводських управлінь громадської безпеки в Любліні і Ряшеві, і вони вирішили спрямувати в районі Перемишля, Ліська, Лобачева згаданих західні піхотні дивізії із завданням переселити українців до УРСР. І тут розпочинається третій етап з 1 вересня по 31 грудня 1945 року. На цьому етапі депортація впроваджувалась силами трьох дивізій піхоти війська польського. Тоді насильно виселяли українців з Ліського, Любачівського, Перемишльського та Сяноцького повітів. А з теренів Західної України депортували польське населення. Основним регіоном розселення в цей період був Західний, оскільки, по-перше, звільнявся житловий фонд, а по-друге, у віддалені регіони не могли перевозити через транспортну проблему. УПА, як єдина сила, що могла протидіяти переселенню, розпочала палити села в тій місцевості, звідки виселяли українців. Ті відплатні акції погіршили ситуацію. Комуністична влада отримала додатковий аргумент для депортації, а військові для репресій проти цивільних, які сприяли повстанцям. І четвертий етап з 1 січня по 15 червня 46 року, тоді депортували найбільшу кількість жителів Закерзоння, понад 250 тисяч, у західний регіон розселення, де зосереджувались родини, які самовільно виїхали з інших областей. Тепер виконавці діяли особливо жорстоко, нищили українські села. У січні-березні проти селян, котрі не бажали лишати домівку, провели пацифікацію. Наприклад, в селі Завадці Морохівські-Морохівські Сяніцького повіту, де 25 січня 46 року солдати 2-го батальйона 34-го полку війська польського вбили 56 мешканців. 5 квітня було створено оперативну групу «Ряшів» під командуванням генерала бригади Яна Родкевича, яка підпорядковувалась всім військовим частинам і всебічно допомагала переселенським комісіям. 26 квітня начальник Генштабу війська польського генерал Стефан Мосор наказав командирам Ряшів Люблінського і Краківського округів до 15 червня 46 року виселити 14 тисяч українських родин. Це понад 60 тисяч осіб, які ще лишились в зоні депортації. Для досягнення мети збільшили число родин для виселення протягом однієї доби із 100 до мінімуму 500 на одну дивізію. Через застосування війська в період з 1 січня до 15 червня 46 року вдалося депортувати 252 422 українця. Домовленості між СРСР та Польщею Не закінчилися ось цією угодою, про яку я згадав 9 вересня 1944 року, а закінчилися лише 16 серпня 1945 року під час підписання договору стосовно радянсько-польського державного кордону. Ця угода закріплювала кордон по лінії Керзона з відхиленням на схід, тобто на користь Польщі, на 5-8 кілометрів, в окремих ділянках на 17 в районі Немирова, Яловка і навіть на 30 кілометрів в районі річки Солоня, міста Крилівка. Для Західної України цей договір фіксував факт остаточного включення до складу УРСР. Так, московське керівництво створювало вирішальні передумови для тотального наступу на український антирадянський повстанський рух. Уточнення кордонів між двома державами відбудеться і пізніше. Але важливим питанням став кордон із Закарпаттям. Після завершення війни уряд Чехословаччини в еміграції запропонував ідею створення Федерації чехів, словаків і карпатських українців. Тим часом московське керівництво вирішило утримувати Закарпаття як важливий стратегічний плацдарм для здійснення впливу в Центральній та Південно-Східній Європі. Вступом радянської армії в край відновлення чехословацької адміністрації гальмувалось. Натомість радянська військова адміністрація швидко створила тимчасові народні комітети. 19 листопада 1944 року заснували самостійну комуністичну партію Закарпатської України. А 26 листопада 1944 року в місті Мукачевому скликали їхній з'їзд. Він схвалив маніфест про вихід Закарпатської України зі складу Чехословаччини та воз'єднання краю з УРСР. Було обрано Народну Україну, Народну Раду, тимчасовий орган законодавчої і виконавчої влади. Досить швидко було створено всі атрибути державності Закарпатської України – суд, прокуратуру, збройні сили, органи управління на місцях. І на чолі Закарпатської України став комуніст Іван Туряниця. Для легітимізації маніфесту було організовано збір підписів під ним. 250 тисяч осіб, майже все доросле населення краю, задекларувало схвалення документу. Який же це був маніфест? Закарпатсько-український народ, вирваний з німецько-мадярського полону, вирішив раз і назавжди здійснити свою вікову мрію і воз'єднатися з радянською Україною. З цими думками він йшов на вибори сільських, районних і міських народних комітетів з наказом їм добитися воз'єднання Закарпатської України з радянською Україною. Спираючись на непохитну волю всього народу, висловлену в петиціях, постановах робітників, селян, інтелігенції і духовенства всіх міст і сіл Закарпатської України, перший з'їзд народних комітетів усієї Закарпатської України постановляє: перше. Воз'єднати Закарпатську Україну зі своєю великою матір'ю Радянською Україною і вийти зі складу Чехословаччини. Друге. Просити Верховну Раду Української Радянської Соціалістичної Республіки і Верховну Раду Союзу Радянських Соціалістичних Республік включити Закарпатську Україну до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки. Обрати Народну Раду Закарпатської України як єдину центральну владу.
діючи по волі народу на території Закарпатської України. І третє. Уповноважити і зобов'язати Народну Раду Закарпатської України здійснити рішення з'їзду про воз'єднання Закарпатської України з Радянською Україною. Ну і логічно буде почитати уривок зі статті, тому пропоную вам зупинитися і дочитати. В результаті, в червні 1945 року договір між Чехословацькою Республікою та СРСР юридично закріпив рішення з'їзду в Мукачево. А 22 січня 1946 року було видано указ Президії Верховної Ради СРСР про утворення в складі УРСР Закарпатської області. Цей акт одночасно ліквідував без згоди населення Закарпатську Україну як державне утворення. Виступаючи 30 червня 1945 року на сьомій сесії Верховної Ради УРСР, Хрущов заявив, що український народ вперше воз'єднався в єдиній українській державі. Ви бачите, УРСР особливо тут не питали. Ну і питанням таким спірним залишався кордон з Румунією. Остаточне питання щодо визначення воєнних кордонів України було розв'язано 10 лютого 1947 року під час підписання радянсько-румунського договору, за яким визнавалось право УРСР на Північну Буковину, Хотинщину, Ізмаїльщину, тобто юридично закріплювався кордон, встановлений в 1940 році. Отже, повоєнний процес врегулювання кордонів УРСР відбувався методами, притаманним тоталітарним режимам і в його стратегічних інтересах, які збігалися з прагненнями українців об'єднатися в єдиній державі. Процес врегулювання територіальних питань мав для України такі наслідки. Були остаточно визначені та юридично визнані кордони республіки, територія УРСР збільшилась на 110 квадратних кілометрів, відбулися демографічні зміни, основну частину українських земель було об'єднано в складі однієї держави, в той же час українські терени опинилися за межами кордонів УРСР. Об'єднання українських земель та вихід на міжнародну арену зумовили зміну державної символіки республіки. У листопаді 1949 року Президія Верховної Ради УРСР видала указ про державний герб УРСР, державний прапор та державний гімн УРСР. Але питання українців в Польщі все одно було доволі болісним. Обмін населенням між Польщею та УРСР в 44-46 роках не дав змогу польській владі остаточно вирішити українське питання. Багато українців ховалися в лісах, прикордонних територіях Чехословаччини і УРСР, а потім повернулися до своїх садиб. Вони знову ставали соціальною базою для з'єднань УПА-Захід. Повстанці ж, щоб не допустити деукраїнізації споконвічних українських етнічних територій, нищили переселенські комісії польського уряду, вели боротьбу з шовіністичними польськими з'єднаннями, що тероризували співгромадян, спалювали села, з яких було виселено українців, а натомість заселено поляків.
Польський уряд побоювався, що українці організують національний рух за воз'єднання з Великою Україною. Водночас польські комуністи відчули від українських повстанців і загрозу тому тоталітарному режиму, який вони утверджували в Польщі. І все це спонукало їх продовжити антиукраїнську політику і провести повне виселення українців з етнічних територій. Приводом до так званої операції «Вісла» стала загибель генерала Сверчевського, заступника міністра оборони Республіки Польща, який потрапив в засідку УПА. Операція розпочалась 28 квітня 1947 року і тривала до кінця липня 1947 року. А переселення невеликих груп українців продовжилось аж до квітня 50-го. Акція проводила 6 дивізій та 3 додаткових полки війська польського, понад 20 тисяч осіб. Війську допомагали добровольчі резерви народної міліції та управління безпеки Польщі. Збройні сили заблокували всі райони компактного проживання українців і провели насильницьке виселення. На збір у деяких селах давали 20 хвилин. Виселення супроводжувалось руйнуванням пам'яток культури – церков, цвинтарів, музеїв, бібліотек, невиправданими актами насильства, внаслідок якого загинуло 655 осіб. Одночасно здійснювались каральні заходи щодо вояків УПА, учасників підпілля ОУН, насамперед українських священників та інтелігенції. За даними польського уряду, в концтаборі Явожно, недавньої філії концтабору Освенцим, було ув'язнено 3873 українця. Військово-польові суди оперативної групи «Вісла» засудили 315 осіб, в тому числі 173 людини до смертної кари. Репресивна акція «Вісла» була скоординована з урядами СРСР і Чехословаччини, які надавали збройні сили для блокування східних та південних кордонів Польщі, щоб не дозволити українцям сховатися на територіях цих сусідніх держав. Під час операції всіх українців і членів змішаних українсько-польських сімей було виселено в західні та північні райони Польщі, що після завершення Другої світової війни відійшли до її складу. Переселення здійснювалось з дотриманням принципу розпорошення. Чисельність переселенців українців не перевищувала 10% від загальної чисельності мешканців населеного пункту. Це робилось з метою якнайшвидшої полонізації українців. На нових місцях українці зазвичай отримували найбільш зруйновані війною господарства. За даними польського уряду, під час операції «Вісла» було депортовано 140 575 осіб. За неофіційними даними – 150 тисяч осіб. На захист жертв акції «Вісла» стали лише підрозділи УПА. Проте десятикратна перевага польських збройних сил вирішила справу. Після депортації українців діяльність УПА в Закерзонні втратила сенс і перспективи. Багато відділів УПА були розбиті, а частина групи Сян пробилася через територію Чехословаччини в Західну Німеччину. Переселення сформувало гнітюче відчуття кривди та особистої трагедії у свідомості переселенців та їх нащадків. І лише 3 серпня 1990 року Сенат Польщі засудив цю жахливу акцію.
Ну а остаточне розмежування польсько-українського кордону відбулось в 1951 році. 15 лютого 1951 року Радянський Союз та Польська Народна Республіка уклали договір про обмін прикордонними територіями. Таке рішення аргументували економічними інтересами двох держав. Польща потребувала території з запасами нафти та газу, а СРСР – вугільних родовищ. Тоді на прохання Польщі було зроблено обмін прикордонними ділянками. До Львівської області включили землі довкола Кристинополя, пізніше перейменовано на Червоноград. До складу Польщі було передано територію з центром у місті Нижні Устрики Дрогобицької області. Понад 7167 українських сімей із 44 населених пунктів Бойківщини примусово переселили в степи Південної України. Депортація увійшла в історію під назвою «Акція 51». У 1951 році з українських земель було примусово депортовано понад 32 тисячі жителів. Акція розпочалась 13 червня і тривала 126 днів. На схід людей везли ешелоном. Тобто УРСР після війни вийшла на міжнародну арену як суб'єкт міжнародного права. Але найголовніше питання – це те, що змінились кордони УРСР. І всі українські землі опинилися в межах однієї держави. Але, на жаль, ця держава виявилась радянська комуністична. Також цей період ознаменувався акціями депортації українців, як і операція «Вісла», так і операція «Акція 51», так і депортація 44-46 років. Домашнє завдання ви бачите на екрані. Будь ласка, виконайте до наступного уроку.